Мої вітання глядачам телеканалу «Рада», в ефірі програма «Власний погляд». Про бюджет нинішнього року та бюджетні перспективи наступного ми говоритимемо в нашій студії з Павлом Жебрівським, народним депутатом України четвертого, п'ятого та шостого скликань. Мої вітання вам в нашій студії.
Вітаю вас.
І, власне, ви не вірите, що уряду вдасться виконати бюджет нинішнього року, принаймні про це ви заявили в одному із своїх інтерв'ю. Оскільки ви знаєте бюджетний процес середини, ви два скликання підряд працювали в бюджетному комітеті, і от наскільки дійсно ризики такі реальними, навіть після того, коли зробили секвестр, скоротили видатки, але все-таки ризики залишаються?
Ризики великі, і вони зв'язані не так з економічними речами, які відбуваються в Україні, як і з тою агресією із сторони Росії, яка відбувається на Україні. Україна сьогодні втратила п'ять відсотків ринку. <clears throat> Це Крим. А це не тільки ті підприємства, які працювали в Криму і платили податки. Це і ті підприємства, які розташовані на материковій частині України, і вони продавали туди продукцію свою і отримували додатковий профіт, з якого платили податки. На сьогоднішній день п'ять відсотків ринку немає. Ну, а залишилось десь півтора-два відсотки, бо все-таки частково туди продукція поставляється. Є величезна напруженість на Сході. І не, і не тільки тому, що там війна, тому що там вбивають, там стріляють, але ключова проблема в тому, що там достатньо багато підприємств не працює. І знову з іншої території України поставки обмежені на територію Донбасу, Донецької, Луганської області. А це сім з половиною мільйонів ринку. І це достатньо велике. І в зв'язку з цими, в тому числі, проблемами є загроза, я думаю, невиконання навіть після секвестру державного бюджету України. Хоча потрібно віддати належне, підприємці сьогодні більш е, щиріше платять податки, чим платили ще донедавна. Якщо подивитися по сплатам податків, які здійснюються підприємствами на материковій частині України, то ну, насправді нормально платять податки. І казалося б, все було б добре, якби не агресія із сторони Росії.
Тобто, якби не було викликів в Україні, таких на сьогодні, як неоголошена війна на Сході і, власне, анексія Криму, проблем було б менше, і от такий ризик не стояв би, зважаючи на те, що ми скоротили все-таки видаткову частину бюджету.
Безумовно, проблем було б менше, но ми вони були б обов'язково.
Але вони були.
Ну, по-перше, те, що девальвація гривні достатньо суттєва. Ну, п'ять гривень, тобто вісім, тобто вісім гривень і дванадцять гривень, одинадцять дев'яносто п'ять сьогодні міжбанк відкрився, це достатньо великі різниці.
Ну і прогнози будувались не на вісім, ви ж пам'ятаєте, прогнозні оцінки.
Не на вісім буде, але, але не було і дванадцять гривень. Тобто реалістично навіть при секвестру тоді і міністр економіки Шеремета говорив про десять п'ятдесят.
Угу.
Я до сих пір вважаю, що реальний курс сьогодні гривні долар десять п'ятдесят.
Е, Я думаю, що це сьогодні одинадцять дев'яносто п'ять дванадцять гривень, це завищений курс. При нормальному підходах я переконаний, що ми можемо до кінця року вийти, ну якщо на десять п'ятдесят, то на одинадцять гривень за долар ми можемо вийти, якщо не буде дуже довгої такої напруженості на Донбасі. І це також може стимулювати багато різних речей. Крім того, розумієте, на сьогоднішній день проблема інвестори. Інвестори стоять на кордоні з Україною. Інвестори готові вкладати в український ринок. Є більш-менш промисловість, вона не відмодернізована, але є промисловість. Є достатньо ефективне сільське господарство. Є багато інших речей, які б дозволили б вкласти гроші і отримати інвесторам профіт. Але в зв'язку з напруженою ситуацією, в зв'язку з невизначеною ситуацією по Донбасу, інвестори не заходять на український ринок, і сьогодні ми не маємо додаткових інвестицій в українську економіку, і це також накладає свій відбиток на наповнення бюджету. Ви ж розумієте, інвестиції, завезли обладнання, двадцять відсотків відразу в бюджет йде від вартості обладнання, а мита йде відразу до державного бюджету. Заробітні плати, податки йдуть до державного бюджету. І це також один із стримуючих факторів, який не дозволяє економіці запуститись на повну потужність. Я думаю, що до кінця року в нас будуть проблеми, але вже з п'ятнадцятого року ми можемо очікувати пожвавлення ринку. Я переконаний, що різкого збільшення а, а, бюджету не буде, але те, що у нас не буде провалів, як в цьому році, я переконаний в цьому.
Давайте ще раз про проблемний аспект. Якщо говорити про е, які статті найбільш постраждають загалом на кінець року, що най... буде більш таким проблемнішим? Я так розумію, що швидше за все це видатки соціального характеру.
Безумовно, насправді на армію ми не можемо обмежити видатки, вони навпаки збільшуються. Сьогодні вже із резервного фонду державного бюджету виділяються кошти на армію. Наскільки вони ефективно, нехай перевіряють контролюючі органи, але виділяються і будуть продовжуватись виділятись на армію гроші. Я думаю, що великих обмежень по фінансуванню армії не буде, навпаки, вона буде тільки збільшуватися, і це правильно. Тому що, ну, знаєте, армія часом раз в сто років вистрілює, але якщо її немає, то ми можемо втратити, як ми ну, на деякий термін втратили Крим. І через це, ну, знову-таки, Бісмарк говорив, хто не годує свою армію, буде годувати чужу. От ми маємо наслідки цього всього. Друге питання е, з приводу втрат – це, безумовно, соціалка. Уже достатньо суттєво врізана соціальні видатки. <clears throat>
Чи варто очікувати ще більшого врізання соціальних видатків?
А, Я думаю, що ми тр- оч- о- будемо очікувати проблем е, в четвертому кварталі, тому що згідно бюджетного розпису а, не по всім напрямкам соціальним видатків є забезпеченість до кінця року. Це завжди в кожного року так було. Це кожного року так було і, е, пам'ятаєте, і в минулому році казали, що хватає там тільки до жовтня по е, освітянській галузі, по медичній галузі і так далі, і так далі. Але я переконаний, що на сьогоднішній день суспільство достатньо активне. І через це е, ще більших урізань соціальних видатків порівняно з тим, що врізали згідно секвестра, не буде. Навіть не наповнення до бюджету приведе до того, що уряд буде змушений випускати облігації внутрішньої державної позики і фактично, збільшуючи дефіцит бюджету, виплачувати ті соціальні видатки, які записані в секвестрованому бюджеті.
Якщо говорити про проблеми саме з соціальними видатками, чи варто очікувати в четвертому кварталі, наприклад, затримки з пенсіями, затримки з зарплатами, можливо, зростання боргових яких зобов'язань держави? Ну, це при цьому ми, власне, зараз в Крим не виплачуємо зарплати, в нас також залишається якийсь ресурс, який ми можемо зекономити і направити саме на соціальні видатки на материковій Україні.
Так, то насправді е, додатково десь е, Крим отримував приблизно десь три з половиною мільярди гривень додаткового фінансування. Це тільки по е, бюджетним галузям і іншим е, видаткам. А, Але, м, е, власне, ще туди не враховувалися дода- дотації по пенсійному фонду і по багатьом іншим речам. Зрозуміло, що деяка економія з приводу невиплати по, а, е, по видаткам по Криму будуть. Але все рівно вони не перекриють то, то, тих розривів, які е, намічаються в зв'язку із е, виконанням цього бюджету. І думаю, що все-таки будуть трохи збільшені боргові зобов'язання України, але соціальні видатки будуть виплачені в повному об'ємі.
України на зовнішньому, внутрішній, зовнішній борги.
І як внутрішні, так і зовнішні.
Угу.
Бачите, е, сьогодні зовнішні е, нормально, коли нам дають під нуль цілих сімдесят п'ять відсотків на п'ятнадцять років м, фінансовий ресурс, це кращий фінансовий ресурс, чим на внутрішньому е, ринку запозичувати по дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять відсотків річних.
Угу.
Це зовсім інші гроші. Тобто ми за п'ятнадцять років виплатимо а, менше по а, відсотків, чим за один рік, якщо будемо запозичувати на внутрішньому ринку. І через це сьогодні більш привлікабельніші е, інструменти запозичень ззовні. Мало того, сьогодні достатньо мала ліквідність банків, ос- оскільки був великий відтік е, депозитних е, в українських банках, то сьогодні реальний сектор економіки фактично майже не фінансується.
А, ну, а, достатньо великі ризики. І банки скоріше готові купляти державні папери, чим інвестувати в реальний сектор економіки, що розігріває саму економіку. І через це е, зменшення е, запозичень на внутрішньому ринку може також вплинути позитивно на е, кредитування реального сектору економіки. Я думаю, що тих фінансових ресурсів, які збирається вкладати Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Є Б Р Д і інші фінансові інституції, дозволять достатньо безболісно пережити це безвремен'я. Але дуже не хотілося, щоб ці запозичені гроші тратилися якраз на проїдання. Це все завжди, коли я проти цього виступав.
Або на обслуговування боргу, адже ми, отримуючи гроші, одразу змушені віддавати, погашати борги попередніх років.
Так. Ну, звичайно, от буквально недавно мільярд доларів віддали. Сьогодні є питання з приводу, там є суперечки, там росіяни розказують про чотири мільярди доларів боргу України за газ, а в других посилах своїх вони кажуть, що п'ятсот мільйонів квітень-травень і півтора мільярда доларів за жовтень-листопад.
Угу.
І через це десь два мільярди доларів залишається. Також виплати по газу у нас також будуть достатньо суттєво тиснути. Але ті транші, які йдуть в Україну із міжнародних фінансових інституцій, дозволяють і перекредитовуватися, і в той же час спрямовувати в резерви Національного банку для стабілізації гривні і багато інших речей.
Угу. Попри всі проблеми, які ви тут сьогодні вже озвучили, ви все-таки прогнозуєте, що з липня справи можуть поліпшити. Завдяки чому? Де той резерв, що допоможе нам підвищувати, скажімо, зменшувати ризики?
Ну, насправді, по-перше, ми, на мій погляд, уже в червні впали до дна. Далі падати вже нема куди. Тобто, реально ми на сьогоднішній день вже ринок і економіка звикла з тим, що Крим окупований. Знайшли деякі механізми співпраці на Донбасі. І фактично після цього всього проблем особливих не буде. Ну, насправді, Боженько нам допомагає з приводу погоди для аграрного сектора. Ну, насправді унікальна. Поки що, щоб не зглазити, немає жари великої, є достатньо вологи, є достатньо нормальної поміркованої температури, озимина добре перезимувала, і через це ми отримаємо, я думаю, більший врожай навіть, чим минулорічний, хоча він був достатньо рекордним. І сільське господарство достатньо суттєво підтягне українську економіку. Ну і, власне, уже е, е, імунітет проти тих проблем, які виникли з Кримом і на Сході, в української економіки є.
Я думаю, що ну, по моїм прогнозам, я хотів би не помилитися, до кінця червня все-таки ми перейдемо від активної фази АТО, і, власне, війни <clears throat> в тому вигляді, яка в нас сьогоднішній день, не буде. Вона буде або скоротечною, і насправді будуть знищені бандити, які на сьогоднішній день тероризують як Україну, так і місцеве населення, а, а з іншим громадянами України ми знайдемо нормальні комунікації для того, щоб знову жити в єдиній країні. Після цього всього <clears throat> економіка поступово розпочне нормально розвиватися. Як тільки замирення відбудеться на Сході, я переконаний, інвестиції в Україну прийдуть. Вон інвестори чекають. Грошей в світі дуже багато. І бізнес чекає і вишукує, куди б вкласти для того, щоб отримати додатковий профіт. І таке <clears throat> вкладення в Україну, я переконаний, є дуже перспективним.
Ще із одним із проблемних напрямків бюджетної політики цього року ви, ви називаєте капіталовкладення, це розвиток території. Що буде з цим напрямком і якщо на перспективу, зважаючи на напрямки бюджетної політики наступного року, як, як чи буде враховуватиметься аспект децентралізації, як він спрацює? Тобто таке комплексне питання, хотілося отримати б на нього відповідь.
Я думаю, що <clears throat> по капіталовкладенням в цьому році буде сумно, сумніше, ніж по соціальним видаткам, тому що в першу чергу, що буде скорочуватись, це капітальне вкладення. Я, оскільки є напруга воєнна на сході України, то люди вже навіть змирилися, що не буде багато ремонтів шкіл, багато ремонтів інших речей не буде. Ми бачимо, що не так, власне, працюють і на дорогах, реконструкції доріг таких великих немає, ями достатньо великі сьогодні.
Тобто є розуміння сьогодні в суспільстві?
В суспільстві є розуміння. І всі розуміють, що довго не вкладали в армію і потрібно вкладати в армію. Через це суттєво, максимально можливо, будуть обрізані капітальні видатки згідно цього бюджету, і в видатках вони будуть дуже мінімальні. Це також погано для економіки України, тому що державні інвестиції в капітальне вкладення розігрівають економіку. Держава є фактично інвестором для економіки України. З приводу децентралізації на наступний рік, це дуже важка проблематика, і я хочу сказати, що адміністративно-територіальну реформу поляки проводили десять років при достатньо суттєвому фінансуванні Євросоюзу. Їм списали достатньо багато грошей Міжнародний валютний фонд і були достатньо великі інвестиції із Євросоюзу. В Україні поки що таких речей немає. Я хотів би застерегти і нового президента, і уряд від скоропостижних рішень в частині децентралізації. Децентралізація, навіть якщо вони так поступлять, буде вигідна. Якщо візьмемо сільський район, буде вигідна тільки єдиному райцентру.
В Донецьку, на Донбасі буде вигідно приблизно десяти містам. Все інше буде жахіття, тому що вони не окуповують самі себе. Донецьк, Київ, Житомир будуть жити класно, а райцентри більш-менш.
Дотаційні території.
А такі міста, як Торез, наприклад, у Доне... на Донеччині, а в них жахіття. Без, держ... без державних дотацій uh-huh. місто Торез та й той же місто Славянськ вижити не може. І сьогодні потрібно поступово, починаючи формувати громади, починати давати їм повноваження і фінансовий ресурс під ці громади, потім переходити на округа і потім переходити на області. Це трьохступінчатий такий період, і від того, що хтось підпише якогось папера, це не значить, що відразу настане благополуччя. Я переконаний, що до цього потрібно суттєво готуватися, потрібно провести вибори до місцевих органів самоврядування уже з новими повноваженнями керівників громад, голів міст і так далі, так далі. І під це формувати як законодавчу, так і фінансову базу, і тоді ми зможемо перейти. Просто проголосувати, нажати кнопочки і підписати який папірець нічого не дасть. І, власне, як потрібно, як е, спіши, не спіша. От так потрібно робити в частині децентралізації. І її потрібно робити, але треба розписати як мінімум на п'ять років. Як мінімум перехідний етап п'ять років по децентралізації бюджетів в Україні. Все, що буде інше, переведе, може привести до колапсу взагалі фінансової системи і функціонування органів самоврядування в населених пунктах.
Дуже дякую вам. Це була думка, позиції, власний погляд Павла Жебрівського, народного депутата України четвертого, п'ятого та шостого скликань. Дякую, що знайшли час і завітали до нас, нашим глядачам. Дякую за увагу, дякую за те, що довіряєте сьогодні парламентському телеканалу «Рада». Дивіться нас і надалі. Ми з вами ще обов'язково зустрінемось.
Нехай щастить.
До побачення.